Стінописи опору. Проєкт із такою назвою реалізує Рух опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України спільно з Центром національного спротиву. У межах ініціативи митці стріт-арту створюють у різних містах України патріотичні мурали. Нині черга Одеси. Які саме малюнки з'явилися там та яка в цілому мета проєкту, дивіться далі.
Художник із Києва Андрій Єрмоленко створює в Одесі черговий мурал. На стіні море, дитина, шахеди у небі та напис «Не пробачимо». Каже, ідея малюнку з'явилася вже тут, під час перебування у місті.
Здається, що Одеса далеко від лінії фронту, але кожен день я чую роботу П П О, і кожен день я чую а, м, якісь прильоти, які відбуваються по Одесі. А дітям жити в такому, якби не дуже комфортно. Якщо ми будемо говорити про окуповані території, так там діти взагалі знаходяться в заручниках.
Головна мета проєкту – показати незламність українців. Та передусім він присвячений героям, які у лавах руху опору дають відсіч загарбникам за лінією фронту на тимчасово окупованих територіях.
Це ті хлопці, дівчата, бабусі, дідусі, дорослі дяді, тьоті, які наводять наші дрони на певні цілі, допомагають нашій артилерії, щоб кожен зрозумів, що в серці у кожного українця і палає отой, власне, дух опору.
Першим створили стінопис про знаменитого одеського дюка. Тут він в образі учасника спротиву, в каптурі з пекучими очима, що пильнують за ворогом.
В руках коктейль Молотова, що показує революційні настрої одеситів, коли вони бачать якусь несправедливість. І автомат, який показує, що навіть пам'ятники у нас можуть воювати.
Загалом в Одесі вже створили вісім муралів у межах серії «Дівчинка за колючим дротом» про викрадених Росією дітей, яких Україна вимагає повернути. Козак із вогненним серцем як символ самовідданості захисників. А в роботі «Серце спротиву» ніжність, біль та віра у перемогу. Місця для графіті обирають велелюдні, зокрема й популярні пляжі, де нині найбільше і одеситів, і гостей.
Хочемо нагадати, що в Україні відбувається війна. І коли люди відпочивають, щоб вони пам'ятали, що десь біля лінії фронту або за лінією фронту працюють наші хлопці, і у них немає відпочинку.
А у середмісті під Тещиним мостом тепер зображений козак Мамай. Це натяк на те, що Одесу заснувала не Катерина Друга, а ще раніше до неї козаки Нерубаї, які фактично й почали будувати місто, розповідає автор малюнка Михайло Скоп.
Також ця картина відсилає до одеського Мамая Дмитра Литвинова, яку ще в дві тисячі дев'ятому році е, орки тодішні вкрали з музею, понівечили і потім підкинули, щоб показати, що ніякої України в Одесі вони не хочуть. Тому зараз оцей Мамай, він відроджує цю картину.
Мамай тут людина-тінь, символ того, що бійцем опору може стати кожен українець. Він сидить у мушлі з перлиною на грудях і грає на скрипці. Це відсилання до внеску єврейської громади у розвиток міста.
За спиною у Мамая, за хрестами козацькими, знаходяться козаки також тіні, які б'ють, вбивають е, московського левіафана, двоголового левіафана. Але ми бачимо, що козак досить спокійний, він грає на скрипці, у нього, да, така хижа усмішка, він палить люльку, і він знає, що все буде добре, ми все рівно переможемо, бо нас здолати не можна.
Раніше учасники проєкту створили мурали на Запоріжжі, зокрема й у прифронтових містечках. Який регіон стане наступним, наразі невідомо. Організатори ж закликають усіх охочих долучатися до руху опору та шукати інформацію на сайті опір крапка орг крапка ю а. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.